Це не про нього, це якась дурня. Ну це так не може бути. FIFA оголосила про те, що призовий фонд оновленого клубного чемпіонату світу складе один мільярд доларів. Не знаю, що казати про ці новини. Я, знаєте, коли дивлюсь про заробітну плату футболістів, мені завжди здається, що хтось сів на калькулятор та щось наклацав. Коли дивишся зарплату Месі, мені кажеться, що це щось, ну, це не, це не про нього, це якась дурня. Ну це так не може бути. Бабах, і тут така новина на весь світ, що призовий фонд мільярд. Ви просто можете уявити, що таке мільярд. Люди просто дають мільярд за те, що другі люди у футбол грають. Ну, футболісти завжди були найприбутковішим видом спорту. І, можливо, до того, як вони стали це озвучувати в такому форматі, вони теж були немалими. Але коли про це кажуть офіційно FIFA, ну це звучить дуже жирно. Це звучить реально круто. Футбол навіть в Україні у нас достатньо розвитий. Це тому, що там дуже багато бабок. Треба всі ці бабки, як саудіти роблять, і на бокс теж, і на, на боротьбу, і на регбі. Задіяти у всіх направленнях спорту, щоб все розвивалося. Але ми дуже щасливі за футболістів, нехай бобрам везе.